Доброго часу доби! Сьогодні ми поговоримо про зоровий нерв і симптоми ураження його провідних шляхів, нейронів і так далі, коркового кінця. Зоровий нерв – друга пара черепно-мозкових нервів. Деякі автори говорять, що це не черепно-мозковий нерв, тому що він не має шванівської оболонки, а вирост мозку. Він не має представництва у стовбурі мозку, як і перший е, нюховий нерв, тобто не має ядер, як інші черепно-мозкові нерви. І цей нерв має, як і будь-яка аферентна інформація, чутливі нерви, вони мають три нейрони, ну і також корковий кінець. Перший нейрон – це біполярні клітини, і другий нейрон – гангліозні клітини сітківки. Тобто перший і другий нейрони знаходяться в сітківці. Третій нейрон – це вже первинні зорові центри, подушка таламуса, верхні холмики чотиригорбкової пластинки, латеральні колінчасті тіла. І е, через задні відділи заднього стегна внутрішньої капсули далі будуть йти волокна, ну, утворювати променистий вінець і корковий кінець їх – це медіальна поверхня шпорної борозни. Е, тепер поговоримо і подивимось на схему. Тобто бачимо, що, по-перше, сітківка, в якій знаходяться ці всі рецепторні клітини, які є, по-перше, першими і другими нейронами, це біполярні гангліозні клітини. Сітківка сприймає інформацію немов навпаки. Тобто ми бачимо, що інформація, яка йде з латеральної частини, буде а, проєктуватись на медіальну частину сітківки, а з медіальної на латеральну частину сітківки. Так само, ну, з іншого боку, звичайно, і далі йде, утворюється зоровий нерв, тобто м- аксони гангліозних клітин будуть збиратись, утворювати зоровий нерв. Зоровий нерв утворюється при поєднанні, скажімо так, волокон, які йдуть з медіальної частини сітківки, яка в свою чергу буде нести інформацію про латеральну, латеральне поле зору, скажімо так. І латеральна частина цієї сітківки, яка несе інформацію про поле зору, яке знаходиться біля носу, тобто медіально, скажімо так, вся ця інформація буде на сітківку сприйматись і проєктуватись. Ну, тобто утворюється далі зоровий нерв, далі йде зоровий перехрест, далі йде зоровий тракт після зорового перехресту, перехрещується у зоровому перехресті лише внутрішні частини, які йдуть від внутрішнього кінця сітківки. Причому внутрішній кінець сітківки, як ми вже сказали, буде нести інформацію від латерального поля зору.
І далі утворюється зоровий тракт, який уже несе інформацію від латеральної частини власної сітківки, так, власного ока, і медіальної частини ока протилежного. Ця інформація йде далі у первинні зорові, скажімо, центри. Це, по-перше, таламус, який є третім нейроном, також колінчасті, латеральні колінчасті тіла, верхні горбики чотиригорбкового тіла, і вони всі тут перемикаються на третій нейрон, і аксони вже цього третього нейрону будуть заходити дуже так скупчено, будуть заходити у внутрішню капсулу, задня її третина внутрішньої капсули, а потім іти і віялоподібно розходитись безпосередньо таким променистим вінцем. І проходять вони при цьому через тім'яні іще структури, глибинні тім'яні структури і також глибинні скроневі структури. Ось. Ну, спочатку скроневі, потім тім'яні, ну, але ми будемо згадувати про них у контексті того, що буде при, коли буде оцей променистий вінець уражатись саме у цих структурах, тім'яних або скроневих. І далі вони вже йдуть до кори. Кіркове представництво – це медіальна поверхня шпорної борозни. І які будуть проблеми у нас, якщо у нас щось якийсь із цих нейронів або із цих трактів буде порушуватись? Ну, по-перше, якщо буде ураження безпосередньо першого, другого нейронів, тобто у сітківці ока, то, звичайно, ми будемо казати, що це буде або амбліопія, давайте тоді, напевне, спуск. Отже, симптоматика ураження з органу зору. Це, по-перше, амбліопія, зниження зору, або амавроз, тобто сліпота. Тобто, якщо ми говоримо про патологію сітківки, я вже показувала на схемі, це буде амавроз або амбліопія цього ж самого ока. Якщо ми говоримо про патологію нерва зорового, то це буде амавроз або амбліопія цього ж самого ока. Ось у нас цей зоровий нерв, якщо він буде уражений, то, ну, зрозуміло, з цього ж самого ока, просто інформація не буде доходити далі у інші е, нер-, центри. Сітківка, зоровий нерв розібрали, далі йде у нас хіазма. Якщо е, йде патологія хіазми, то ми вже говоримо про інше. Е, це називається випадіння частини полів зору е, у одному з очей, або е, це, звичайно, буде у двох очах. Це вже не буде одне око, як ми говорили про патологію сітківки або зорового нерва, одне око з цього ж, з цієї ж сторони. Це вже буде випадіння полів зору у обох очах. Вона може бути, ця геміанопсія, взагалі вона поділяється на гетеронімну, коли страждають різні сторони полів зору, і гомонімну, коли страждають одні сторони, випадають. Тобто гетеронімна, тобто якщо ми, наприклад, візьмемо два ока, і у правому оці у нас страждає праве поле зору, а у лівому оці буде ліве поле зору страждати. Тобто різноіменні е, поля зору. Тут праве, тут ліве страждає. Але це все буде якби гетеронімна, але вона знаходиться, ці поля зору знаходяться латерально, тобто біля скроні або бітемпорально. І це називається бітемпоральна гетеронімна геміанопсія. Якщо ми говоримо також про іншу гетеронімну анопсію, то інший варіант може бути, якщо на правому оці страждає ліве поле зору, а на лівому оці страждає праве поле зору, тоді це будуть медіальні поля зору випадати, і це буде близько до носу, це буде називатись біназальна гетеронімна геміанопсія. Якщо випадає одноіменні поля зору в обох очах, то вони можуть бути або право, або лівосторонніми, тобто або право, що тут, що тут страждає праве поле зору, або лівостороннє, що тут ліво, що тут ліво страждає. Якщо ми говоримо про хіазму оптикус, то страждає, якщо ми, ми можемо, по-перше, перерізати, давайте вже вернемось сюди, ми можемо перерізати цей зоровий перехрест на рівні внутрішньому, тобто перерізати безпосередньо ось це пере, цей перехрест медіальних, від, який йде від медіальних волокна частин сітківки. І що ми побачимо? Що буде гетеронімна бітемпоральна геміанопсія. Тобто будуть ось ці структури. Ми знаємо, що, знову ж таки, медіальна частина сітківки, вона несе інформацію про е, поле зору, яке знаходиться латерально. Тобто інформація вся, яка латерально, буде проєктуватись на сітківку на медіальну її частину.
І таким чином ми будемо говорити, що при ураженні ось цих полів, точніше ось цих волокон внутрішньої частини хіазми, буде страждати що на цьому оці, що на цьому оці. Будуть страждати різноіменні поля зору, як ми сказали, на правому оці буде праве поле зору страждати, на лівому оці буде ліве поле зору страждати. Але вони будуть знаходитись латерально або поруч з е, скронею, тобто бітемпорально. Тобто тоді у нас буде бітемпоральна геміанопсія. Яка вона? Гетеронімна. А, зрозуміло. Тепер переходимо, якщо, наприклад, вражаються зовнішні частини хіазми оптикум. Ну, це може бути дуже рідко, в основному страждає саме внутрішня частина. Тоді ми можемо побачити, що будуть уражатись безпосередньо латеральні частини сітківки. Але ці латеральні частини сітківки будуть нести інформацію про медіальні поля зору. І тоді ми побачимо, яку, яку геміанопсію, біназальну або приносову, точніше, так, біназальна або приносова, гетеронімна, знову ж таки, геміанопсія. Гетеронімна, бо у правого ока буде ліва частина уражатись, а у лівого права частина. Випадати, точніше, поля зору. Ідемо далі. Далі у нас зоровий тракт. Зоровий тракт, якщо ми будемо перерізати, ну, наприклад, у е, лівого ока будемо перерізати зоровий тракт, то бачимо ось таку картину. Ми... Ой, ой, це я не зможу. Ну, добре, ми все одно тут побачимо. Е, побачимо, що уражається тут медіальна частина з цього, е, цього ж боку, так, е, лівого буде права частина уражатись, і правого буде уражатись права, е, права частина сітківки. Тобто це вже буде гомонімна, е, правостороння, ну, якщо це ліво, е, ліве, е, лівий зоровий тракт, то це буде правостороння гомонімна геміанопсія. І тоді ми кажемо, що при ураженні зорового тракту буде уражатись і буде випадіння контрлатерального поля зору обох очей. Обох очей. Зрозуміли, так? Якщо ми це уразимо, то будуть так само тут при лівому, при правому оці, так? Буде ліва частина уражатись, що тут, що тут. І так само буде контрлатеральні поля обох очей випадати, і буде гомонімна лівостороння геміанопсія. Ідемо далі. Ще раз передивляємось. Внутрішня частина буде бітемпоральна геміанопсія, зовнішня частина хіазми буде біназальна гетеронімна геміанопсія. Якщо зоровий тракт буде страждати, то буде гомонімна контрлатеральна геміанопсія. Е, і якщо страждає не тільки зоровий тракт, а все, що до глибинних структур. Якщо зоровий тракт страждає, або страждає там е, таламус, або е, страждає внутрішня капсула, наприклад. Це все буде гомонімна контрлатеральна геміанопсія. Але зараз ми ще поговоримо про деякі е, аспекти. Тобто, якщо страждає таламус, то ми сказали, що це буде гетер, е, контрлатеральна гомонімна геміанопсія. Геміанопсія контрлатеральна. Але буде ще додаватись тріада симптомів, так як таламус – це центр і третій нейрон глибокої і поверхневої чутливості. А ми знаємо, що аксони і взагалі волокна поверхневої глибокої чутливості після другого нейрона будуть переходити і перехрещуватись. І так, так як вони перехрещуються, то при ураженні таламуса з того чи іншого боку буде виникати, ну ось, наприклад, перехрещені волокна підходять до цього таламуса. Якщо він з правого боку уразився, то буде геміанестезія або гемігіперпатія з іншого боку, контрлатерального боку. Ну і так само з іншого, так? І також геміатаксія буде виникати.
Якщо постраждала внутрішня капсула, також будуть три гемі. Це, по-перше, геміплегія контрлатерально. Це ураження кортикоспінального шляху. Він також йде перехрещеними волокнами у внутрішній капсулі. Тобто геміплегія, точніше, він не у внутрішній капсулі, а буде далі перехрещуватись ці волокна, і тоді буде геміплегія контрлатерально. Також контрлатерально буде геміанестезія у внутрішній капсулі. Внутрішня капсула, ми взагалі говоримо, що він колектор усіх важливих трактів, це і аферентні, і еферентні тракти. І буде і анестезія, тобто втрата чутливості контрлатерально, і геміплегія, втрата рухових функцій контрлатерально, і також геміанопсія контрлатеральна, тобто втрата зору. Чутливість, ой, рухи, чутливість, зір. Плюс, якщо ще й коліно внутрішньої капсули страждає, то будуть уражатись кортиконуклеарні зв'язки, а саме рухові функції черепно-мозкових нервів, тобто можуть додаватись парези сьомої і дванадцятої пари при контр, контрлатеральну по центральному типу. Ми знаємо, що сьома пара і дванадцята пара – це єдині черепно-мозкові нерви, які мають контрлатеральну іннервацію просто, так, повний перехрест буде після мозку, буде утворюватись повний перехрест до ядер цих нервів. І тоді е, єдине тільки, що сьома пара має ядро верхню і нижню частину, верхня буде не повністю перехрещуватись, тобто кора головного мозку буде іннервувати як ліву, так і праву частину. Е, тобто обидві кори, можна сказати, будуть іннервувати верхню е, частину ядра, а верхня частина ядра буде відповідальна за рухи верхньої частини обличчя, мімічні, тобто буде, не буде страждати верхня частина обличчя при, наприклад, ураженні коркового або внутрішньої капсули, так, або кори премоторної, саме нижньої третини, там, де обличчя знаходиться, іннервація, як гомункулюс, то ми скажемо, що, то, що тільки там, де куди йдуть волокна перехрещені, нижня частина обличчя буде порушення її з контрлатерального боку від ураження. Тобто, якщо уражилась, наприклад, ліва моторна кора або внутрішня, коліно внутрішньої капсули зліва, то буде справа знаходитись опущення кута рота, наприклад, і нижня частина цієї половини обличчя буде не рухатись або рухатись дуже погано. І також дванадцята пара – це під'язиковий нерв, він також має контрлатеральні безпосередньо, і при ураженні однієї сторони він буде знову ж таки вимикатись контрлатеральна частина, наприклад, язика, так як під'язиковий має рухові волокна до язика несе. І таким чином буде відхил... відхилення у бік ураження цього язика. Отже, це ми розібрали. Внутрішня капсула, таламус. Таламус також буде порушення зору контрлатерально, гомонімна геміанопсія, також чутливість буде порушення, порушена, і також геміатаксія, тобто порушення координації рухів. Так як тут також проходять різні шляхи, які відповідальні за координацію. Якщо страждають глибинні структури скроневої частки, ми сказали, що променистий вінець, він утворюється після внутрішньої капсули мозку, так, через, проходячи через задню третину задньої, заднього стегна внутрішньої капсули. На схемі ми бачили це ось тут. Так, внутрішнє, заднє стегно, задня третина заднього стегна внутрішньої капсули. Далі він розходиться, і перед тим, як попасти в кору, вона проходить через глибинні структури, ця інформація, через глибинні структури скроневої і також е, якої ще? Тім'яної частки мозку. І тоді ми будемо говорити про також випадіння полів зору. Але тут випадати будуть поля зору у вигляді квадрантів. Тобто, якщо через структури скроневої частки буде проходити, уражатись глибинні структури скроневої частки, то будуть випадати контрлатеральні верхні квадранти. Якщо, наприклад, це права скроня, то тут знаходиться права скронева частка, так? То тут будуть випадати ліві верхні квадранти поля зору. Якщо уражаються глибинні тім'яні відділи, то випадають контрлатеральні нижні квадранти, ну, знову ж таки, гомонімні, тобто з одного боку. Що тут це ліва частина, що тут ліва, але е, знизу квадранти. І також контрлатерально ми знаємо. Якщо страждає шпорна борозна, тобто це безпосередньо вже кірковий кінець зору, то виникатиме контрлатеральна гомонімна геміанопсія зі збереженням центрального зору, тобто цього такого, як зрачок такий буде центральний зір, а ось тут все випадатиме. Також можуть бути ще симптоми не тільки випадіння, але й роздратування. Наприклад, роздратування саме потиличної частки, то будуть зорові галюцинації. І при цьому буде роздратовуватись не медіальна поверхня, а зовнішня поверхня потиличної частки. Зорові галюцинації при неврології, тобто коли йде там якісь органічні патології, вони будуть простими, наприклад, якісь вспишки, якісь птахи, мишки і так далі, а не складними. Складні – це такі досить вичурні якісь зорові галюцинації, як, наприклад, полетіла людина має крила і щось таке, якийсь сюжет оцих галюцинацій є, ось, то це вже психічні, а ці прості галюцинації є в основному органічна патологія. Ну і якщо у людина все ж таки усвідомлює, що і говорить це, про це лікарю, що вона погано бачить з якогось боку, то, скоріш за все, уразився тракт, а не кора. Тому що вона усвідомлює це, а головна функція кори – усвідомлення. Якщо вона, навпаки, нічого не пред'являє ніяких скарг і може там іти і кудись вдарятись і так далі, і не звертати на це увагу, але при дослідженні ми виявляємо, що у неї випало якесь поле зору, то це, скоріш за все, кора, а не тракти, тому що вона не усвідомлює, що вона не бачить якихось частин, випадають у неї якісь поля. Ну і все. Дякую за увагу. Про око ми поговорили. До побачення, телебачення.